Добрий день. І будемо обрізати отакі ось деревце. Цьому деревцю шість років. Тобто, ті, що якщо бачили мої відео, я знімав теж шість років, але вони ростуть на полі, там, де багато світла, де обробляв я чотири роки трактором, і вони великі. Це за шість років, бачите, яке воно мале. Тому що тут ось є посадочка акаційова, ось вона затіняє з цієї сторони, яблунька затіняє, і воно невеличке. На сьогоднішній день у нас п'ятнадцяте березня. Для тих, хто починає обрізати і ще не вміє, дуже гарно обрізати не в лютому місяці, а іменно в березні. Тому що ви дійсно бачите почки, які будуть цвітами, квітами. Ось покажи ближче. Ось видно, да, що це квіткова почка, да, що це будуть квіти, да, і їх не потрібно, да, убирати. От гарно-гарно видно, бачите? І починаємо обрізати. Все, що у нас росте всередину, ми обрізаємо. Ці такі от гілочки маленькі закоротюємо просто. Так, тут теж закоротюємо для того, щоб отакими гілочками воно і тут покриється на наступний рік. Ці теж закоротюємо. Тут у нас сильно, бачите, загущено. То ми можемо перевести на оцей пагон. І оцю гілочку можемо повністю убрати. Отаким чином. І у нас вже густоти там нема. Тут ми просто прикорочуємо. Все, переходимо далі. Оця гілка у нас всередині. Хоча на неї є плодові утворення, але вона нам там не потрібна. Ми її убираємо. Ось таким чином. Тим самим освобождаємо крону. Далі, внутрі все, що росте у нас внутрі, ми убираємо. Внутрі убираємо. Внутрі все убираємо. Так, так. Далі, тут ось є гілочка, вона в плодах. Її всю убирати не потрібно. Убираємо тільки цю. Все, тут вона доступ до світла має, і убирати її не потрібно. Оця, що всередину, звісно ж, убираємо. Далі переходимо наверх. Маємо таку от розвітлення, вилочку. Тут можемо прикоротити, тут буде урожай. Тут ми на висоту, яку ми хочемо мати дерево, підрізаємо. Серединку росте, прибираємо. І цей, і цей пагон. Далі у нас тут теж вилочка. Теж вона нам не потрібна, бо вона росте всередину. Убираємо і прикорочуємо на висоту, така як у всьому дереві. Ось всередину росте. Прибираємо. Цю прикорочуємо для того, щоб урожай тут був. Цю так само прикоротимо, теж урожай тут буде закладатися. Всередині оці мелкі пагани, оці мелкі, теж видаляємо. Вони нам там не потрібні загущати. Сухі гілочки, теж сухі гілочки удаляємо. Тут просто прикорочуємо Края. Маємо плодову таку гілочку, прикорочуємо і її ми не видаляємо, бо на неї повністю видно, що закладено повністю урожай. Переходимо далі. Бачимо, що сильно густо. Серединку з них ми вирізаємо. Ось от даже відстань маємо нормальну, можемо її залишити, оцю гілочку. Тут серединку уберемо, тут підрізаємо на, на висоту нашого дерева. Тут ми удаляємо для того, щоб пустити цю гілочку сюди. Всередині те, що середину удаляємо. Далі ця гілка у нас, ця гілочка у нас загущає. З цією вона загущає. Тому ми її зараз підріжемо. Це всередину росте, уберемо. Оця росте вверх, убираємо. Оце залишки моніліоза убираємо минулорічні. Ці просто підрізаємо. Даємо їм утовститися в цьому році і покритися отакими шипами. І так же само оці о. Все, вони у нас покриються шипами. Все, тут доступ світла є, тут доступ світла є. Ця ось всередину нам не потрібна. Ось росте всередину, але теж на урожай ми можемо залишити отакі ось е, остатки. Далі теж на урожай залишаємо. Тут прикорочуємо по висоті приблизно, щоб так само, як і з тої сторони, так і тут. Прикорочуємо. Тут можемо перевести на боковий пагон і теж його прикоротити. То, що всередину, ми убираємо. Ця гілочка у нас всередину, ми її прибираємо. Ця теж всередину прибираємо. Ця теж всередину прибираємо. Цю прикорочуємо, на неї будуть у нас плоди. Цю приберемо. Зсередини приберемо. Таким чином повбираємо всі середні гілочки. Переводимо на боковий побіг. Тут те ж саме. Переводимо на боковий побіг. Тут поприкорочуємо. І далі дивимося, чи всередині у нас нема, буває дуже багато мелких гілочок. То ми їх убираємо, бо вони там нам не потрібні. Нам потрібно, щоб наші плоди були ближче до сонечка. Старі сухі гілочки теж підрізаємо. Все отаким чином оця деревина вже підрізана. І будемо чекати, поки вона е, зацвіте, і зробимо першу обробку вже від моніліозу. Ну от, якось так.